Блін, мені так надоїло знімати ці доріжки вже по звичайним цінам. Треба якийсь розпродаж людський зробити. Що, знімаєш? Давай зробимо розпродаж. Давай розпродаж, давай оцього ковра. Дивіться, з бахромою, з бахромулькою. За 1500 гривень. Ідіть сюди, зробимо. Спочатку давайте я вам покажу кусочок бахроми. От дивіться, отака бахрома може коштувати 1500 гривень. Вона може коштувати, я вам скажу по секрету, 3,5-3 зі знижкою. Дивіться сюди. А тепер. Ба-ба-ба-бам! 1500 гривень. Шикарнючий, бомбезний, різноворсовий килимок. В Україні не буде такої ціни. Мільйон процентів вам даю. Подивіться на ворсак. Він де різноворсовий, ви бачите. Ниточка при тому де мікрофібра петелечка, коврова основа. Шикарнюча, графітова сіренька бахрома, скандинавський модний візеруночок. Ну, люблю я робити гарні знижки. 1500 гривень для вас. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь.